Всіх вітаю на курсі по вступу до Java E E. Мене звати Лудченко Ростислав, я працюю Java-розробником у компанії Herman Intralogistics і маю багаторічний досвід роботи з Java, S Q L та REST A P I. Тема нашого сьогоднішнього уроку – початок роботи з Servlets. І давайте розглянемо наш сьогоднішній план. Він в себе включає такі теми: вступ до сервлетів у Java E E, розгляд основних функцій та можливостей сервлетів, створення вашого першого сервлета, лайв кодинг і практичні завдання для самостійної роботи. Після введення в основу сервлетів та їхньої ролі в Java E E ми поглибимося в деталі ключових функцій, які вони нам пропонують. Ви не лише навчитеся теоретичним аспектам, а й побачите, як це все працює на практиці, адже ми створимо наш перший сервлет разом. В кінці уроку я дам вам кілька практичних завдань, які допоможуть закріпити нові знання та навички, отримані під час нашого заняття. Вони можуть бути знайдені під цим відео. І так, сервлети. Що ж це таке? Сервлети – це серверні Java-програми, які обробляють H T T P-запити від клієнтів та відповідають на них, створюючи динамічний веб-контент. Вони є фундаментом для багатьох Java веб-фреймворків. На цій ілюстрації ви можете побачити, як веб-клієнт, у нашому випадку це веб-браузер, надсилає H T T P-запит до сервера. Ось цей запит. І сервер, що містить контейнер сервлетів, обробляє цей запит за допомогою одного або кількох сервлетів, і після обробки запиту сервлет відправляє відповідь назад до клієнта. Ось він, наш response. Ідемо далі. Проговоримо життєвий цикл. Сервлети ініціалізуються та знищуються контейнером сервлетів, який також відповідає за маршрутизацію запитів. Безпека в сервлетах забезпечується через механізми аутентифікації та авторизації. Крім того, сервлети спілкуються з веб-клієнтами, обмінюючись H T T P-запитами та відповідями. Давайте подивимось на схему ліворуч. Ця схема відображає життєвий цикл сервлетів у Java E E, який включає три основні методи. Це метод init, метод service та метод destroy. Метод init викликається один раз, коли сервлет тільки ініціалізується. Далі метод service обробляє численні запити від клієнтів і надсилає відповіді. І нарешті метод destroy викликається один раз, коли сервлет припиняє своє існування і потребує очищення перед видаленням з пам'яті. Я вам рекомендую це завчити, тому що на інтерв'ю по вакансіям по Java E E, скоріше за все, десь ну, відсотків дев'яносто дев'ять, що вас запитають за життєвий цикл сервлетів. І ця наглядна ілюстрація вам допоможе, коли ви будете це повторювати, завчати, тому рекомендую це зробити. Йдемо далі.
Давайте тепер поговоримо про Tomcat. Що ж це таке? Apache Tomcat використовується як веб-сервер та сервлет-контейнер, що дозволяє створювати веб-додатки на базі сервлетів та J S P. Завдяки його модульній архітектурі та підтримці різних технологій, він дозволяє розробникам легко створювати та тестувати динамічні сайти та додатки на Java, які можуть ефективно обслуговувати запити користувачів з усього світу. Apache Tomcat підтримує гаряче розгортання додатків, автоматичне перезавантаження, інтеграцію J N D I для конфігурації ресурсів баз даних та багато інших можливостей, які спрощують розробку та управління веб-додатками. Коротко скажу, що таке J N D I. Це Java Naming and Directory Interface, це A P I, яке надається Java платформою для доступу до різноманітних служб іменування та каталогів. J N D I може використовуватися для пошуку інших компонентів Java E E в мережі, таких як, наприклад, E J B, Enterprise Java Beans, J M S, Java Message Service, ресурси, користувацькі з'єднання з базами даних і так далі. Це дозволяє розробникам встановлювати і використовувати ресурси за допомогою імені, що робить компоненти менш залежними від конкретних реалізацій і легшими для управління. Давайте тепер подивимось на цю схему. На зображенні представлено схематичний опис компонентів сервера Apache Tomcat та їх взаємодії з сервлетами. Тож давайте детальніше її розглянемо. У нас тут іде сервер, це головний контейнер, який управляє роботою всього сервера Tomcat. Далі йде Data Source, це джерело даних, яке зазвичай використовується для з'єднання з базами даних. Потім у нас іде Session Manager, це компонент, що керує сесіями користувачів, зберігаючи стан між окремими запитами. Потім іде Connector, він з'єднує запити від клієнтів з сервером, перекладаючи їх у формат, який може обробити сервлет. Потім іде Web Module, це модуль, в якому розміщуються веб-додатки, зокрема сервлети. І нарешті йде наш сервлет. Це окремий компонент, що обробляє запити від клієнтів і генерує відповідь, як правило, у форматі, у формі H T M L-сторінки або іншого контенту. Ця схема ілюструє базову архітектуру Tomcat і як сервлети інтегровані в середовище веб-сервера для обробки запитів та відповідей у веб-додатках. Давайте тепер проглянемо конфігурацію Tomcat. Переконайтеся, що в U R L у вас стоїть коректний шлях до вашого сервлету. В моєму випадку це Simple Servlet. Ось ми можемо побачити це тут. Будь-які неточності можуть дати вам помилку чотириста чотири. Також хочу звернути вашу увагу на неймінг. У мене тут використовується camel case. Це не є хорошою практикою. Я рекомендую робити це все в lowercase, як, наприклад, ви знаєте, вебсайти той же Oracle, Java, різні документації, Stack Overflow, вони всі йдуть з endpoint, з lowercase. Тому, коли ми будемо робити лайвкодинг, я переназву якось по-іншому, щоб було все lowercase, все по канону, так сказати.
У другій частині налаштувань ми бачимо розділ Deployment, де наш сервлет, де в наш сервлет додається Exploded Artifact, що означає, що він буде розгорнутий у вигляді каталогу з класами і ресурсами, а не у вигляді архіву war. Також встановлено Application Context як slash, що є базовим шляхом для доступу до сервлету. Я створив проєкт через Maven, щоб вручну не редагувати структуру. Будь ласка, уважно продивіться те, що ви бачите на екрані зліва. Це стандартна структура веб-проєкту для запуску нашого сервлета. Ось я збільшу. Так, я все це створив через Maven. У мене вже вся структура підготовлена. Тут є WebInf, WebApp, com myapp, ви бачите клас SimpleServlet. Все, ця структура, я його не створював вручну, тому що використовував Maven. Тому, якщо хочете, можу вам порекомендувати, завантажте собі Maven, розархівуйте його і спробуйте створити IntelliJ проєкт через Maven. Там буде вкладка «Створити через Maven», і, е, по-моєму, це називається Web App, створити як Web App. Але ви також можете зробити це все вручну, подивлячись на структуру, зробити за прикладом. Це вас, по суті, ні, ні до чого не зобов'язує. Можете робити, як вам зручно. Давайте тепер проговоримо, що у нас тут відбувається. На цьому зображенні наведено код нашого базового сервлета, який використовує анотацію WebServlet для вказівки U R L шляху, за яким сервлет буде доступний. Сервлет наслідується від класу H T T P Servlet і перевизначає метод doGet. Ось цей наш метод, що викликається сервером для обробки GET запитів. У цьому методі встановлюється тип вмісту відповіді як H T M L із кодуванням U T F вісім. Ось ви тут це можете побачити. А потім сервлет відправляє відповідь з привітанням у вигляді H T M L повідомлення, використовуючи метод print класу PrintWriter. Давайте зараз ми створимо наш перший сервлет, використовуючи середовище розробки IntelliJ I D E і сервер Apache Tomcat для його розгортання та тестування. Створюємо як звичайний клас. Я назву його Simple Servlet. Зробимо так, щоб він зразу наслідувався від H T T P сервлета. Також додамо нашу анотацію і додамо U R L patterns.
Е, У нас на прикладі ви могли бачити, що було camel case Simple Servlet, але я, напевно, зроблю просто lowercase servlet. Атрибут name в анотації WebServlet використовується для вказівки назви сервлета. Ця назва може використовуватися для посилання на конкретний сервлет у межах додатку, особливо коли потрібно здійснювати внутрішнє перенаправлення або у випадках конфігурації безпеки. Воно служить як унікальний ідентифікатор сервлета в контексті веб-додатка і корисний для логування, моніторингу та дебагінгу. Давайте тепер перезапишемо метод doGet. Для цього ми використаємо override, protected void doGet. І передамо сюди два параметри. Це буде H T T P servlet request, назвемо його request, і H T T P servlet response, назвемо його response відповідно. Також давайте прокинемо два ексепшени. Це у нас буде servlet exception та I O exception. Трохи зсунемо вниз. Відкриваємо дужки. Е, Override, давайте поговоримо, що я вже написав. Override – це стандартна анотація Java, яка просто вказує, що наступний метод перевизначає метод базового класу. Protected void doGet, який приймає оці два параметри, request і response, H T T P servlet request, H T T P servlet response, це оголошення методу, що приймає об'єкти, як я вже сказав, H T T P servlet request і H T T P servlet response. І H T T P servlet request містить інформацію про вхідний запит, а H T T P servlet response використовується для встановлення відповіді. Також у нас прокидаються два ексепшени. Це означає, що метод може їх виконати, е, виконати ці винятки. Е, Servlet exception – це він відбувається, якщо виникає якась servlet-специфічна помилка, або I O exception при помилках вводу та виводу. Давайте продовжимо писати код. Треба використати наш response і поставити content type як text H T M L. H T M L. Charset наш буде стандартний U T F вісім. І треба ж зробити наше повідомлення. Тому давайте використаємо метод print. І передамо сюди наш меседж у заголовку другого рівня. Вітаємо у світі Java Servlets. Не забуваємо закривати заголовок.
Давайте проговоримо, що у нас тут відбувається. Ви можете побачити response крапка set content type. Він встановлює тип вмісту відповіді як H T M L із кодуванням U T F вісім, що ми вже проговорили. Потім у нас іде response крапка get writer крапка print. Він використовується для надсилання H T M L відповіді в потік відповіді. У цьому випадку відповідь містить заголовок другого рівня, який вітає користувачів у світі Java Servlets. І так, я підготував налаштування Tomcat. Вже ви можете побачити, що тут іде endpoint як lowercase servlet. Він збігається з тим, що ми передали в U R L patterns. Давайте тепер спробуємо запустити наше вікно і побачити, що ж з цього вийшло. Нажимаємо на кнопку Run у Tomcat. І зараз він буде робити deploy. Це займає деякий час. У мене, ви бачите, це доволі швидко вийшло. І вуаля, вітаємо у світі Java Servlets. Наш перший робочий сервлет, з чим я вас і вітаю. Тепер давайте трохи пограємось і додамо, наприклад, якийсь колір до нашого "вітаємо у світі Java Servlet". Ми можемо це зробити наступним чином. Ось тут є вебсайт, який я використовую, це color hunt крапка co. Тут можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби, або використати якийсь інший сайт. Давайте візьмемо, наприклад, блакитний. Цей, скопіюємо його, повернемось до нашого коду. І там, де заголовок, ми маємо написати наступне. Style дорівнює color, двокрапка, решітка і те значення, яке ми скопіювали. Крапка з комою. І давайте тепер подивимося, що з цього вийшло. Вам не потрібно рестартувати сервер після такого, ви можете просто зробити redeploy. Він просто оновить сторінку, яка зараз у нас відкрита, замість того, щоб відкривати в браузері нову сторінку. Тому давайте зараз це зробимо. Де build? Окей. Deploy вже готовий. Повертаємось до сайту. У нас все ще чорне. Треба перезавантажити сторінку. І ми бачимо, вітаємо у світі Java Servlets блакитного кольору.
Тому дуже рекомендую погратися з усім цим, коли ви будете робити свій сервлет, метод doGet, подивитися різні кольори, подивитися також різні меседжі. Ви можете додавати один меседж такого кольору, інший такого, пробувати міняти слова і так далі. Це допоможе вам закріпити матеріал, так як ви не просто будете писати код, як, як ви бачили на лекції, а і робити щось своє, що набагато поліпшить ваші навички, і я думаю, вам буде це набагато цікавіше. Пропоную тепер створити метод doPost, щоб зрозуміти його відмінність від doGet. Хочу звернути вашу увагу, що вам знадобиться Postman, щоб протестувати роботу методу doPost. У Postman є наступне. Ви можете бачити, що я вже підготував свій сервлет, мій localhost вісімдесят вісімдесят slash servlet endpoint. І, до речі, хочу зауважити, що цей стандартний порт вісімдесят вісімдесят, коли ви будете розгортати Apache Tomcat, ви можете стикнутися з помилкою, що цей порт недоступний. Є кілька способів, як подивитися, що зайняло ваш порт. Це можна або через консоль, або те, що використовую я, програма називається T C P View. Від Microsoft ви можете подивитися, погуглити. Дуже зручний інструмент, тому що він показує всі порти і які програми що зайняли. Ви можете напряму видалити цей процес, який займає ваш порт вісімдесят вісімдесят, і тоді Tomcat дасть вам нормально все розгорнути без будь-яких проблем. Давайте перейдемо в body, в наше тіло, і подивимося, що тут є. Я підготував ключ і значення. Ми до цього ще дійдемо. Message test data як value. У Postman ключ, який зазвичай відноситься до частини пари ключ-значення, які використовуються в запитах. Ключі можуть бути частиною параметрів запиту в U R L, заголовків запиту або тіла запиту, наприклад, у форматі JSON або як частина форми. Ключі дозволяють визначити, яку інформацію ви надсилаєте на сервер, щоб сервер міг її правильно обробити. Наприклад, якщо ви відправляєте дані форми через Postman, ви введете назву поля форми як ключ, key, в нашому випадку тут message, і фактичне значення, яке ви хочете надсилати як value. В нашому випадку це testData. Переходимо в нашу IntelliJ. Давайте створимо метод doPost. Override protected void doPost. І він приймає такі ж самі параметри, як і наш метод doGet. Response. А також не забуваємо прокидувати exception. В нашому випадку це servlet exception і I O exception. Суваємо вниз.
Відкриваємо дужки. І давайте напишемо наш код. У нас буде наш message. Ми використаємо параметр request, getParameter і сюди передамо message. Також нам треба встановити content type як plain text. Text plain. Charset у нас буде такий самий U T F вісім. І також нам треба якось зрозуміти, що повідомлення було отримано. Пишемо response getWriter, print, повідомлення отримано. І передаємо наш меседж, щоб побачити, яке повідомлення ми отримали. Давайте тепер поговоримо, що тут у нас відбувається, те, що я описав вище. Метод doPost приймає два параметри: H T T P servlet request request і H T T P servlet response response, які представляють запит від клієнта і відповідь сервера відповідно. Наш string message, який дорівнює request крапка getParameter і message, який ми тут передаємо, цей рядок коду отримує дані з запиту. Він шукає параметр з ім'ям message, який був відправлений у тілі пост запиту. Потім йде set response крапка set content type. Ну, тут все просто, він встановлює тип вмісту відповіді як звичайний текст, тобто у нас іде plain text з кодуванням U T F вісім. І потім у нас іде response крапка getWriter крапка print, наше повідомлення отримано з нашим message. Це відправляє відповідь назад клієнту. Воно використовує об'єкт PrintWriter, щоб вивести текст повідомлення отримано разом із отриманим повідомленням. Для того, щоб цей метод працював, клієнт повинен відправити пост-запит на U R L, який відповідає U R L шаблону сервлету. У нашому випадку це slash servlet, це наш endpoint. Будь-які неточності не дадуть йому бажаного результату. І ось він має відправити цей постзапит з параметром message у тілі запиту. Це можна зробити, наприклад, через форму на веб-сторінці або використовуючи такий інструмент, як Postman. Ось ми тут можемо бачити, що key у нас іде message і value у нас має бути testData. Давайте зараз це протестуємо. Але спочатку ми маємо показати Tomcat, що у нас є зміни. Тому що якщо ми зараз спробуємо щось передати, ми не отримаємо ніякого повідомлення, ми нічого не побачимо.
тільки помилку. Скоріше за все, це буде чотириста п'ять, що там doPost method not allowed or not written, щось таке, що типу його не існує. Тому, що ми робимо? Ми робимо redeploy. Знову таки. Йдемо в redeploy. Сторінку перезавантажувати не потрібно, тому що наше тестування буде через Postman. Повертаємось назад в наш інструмент і відправляємо наш запит. Дивимося, що вийшло. Повідомлення отримано, test data. Те, що ми і передали. Тож, як ви бачите, все спрацювало, як ми і очікували. Тому рекомендую вам спробувати зробити кілька методів, спробувати погратися з різними вводами, виводами, знову ж таки додати кольорів, щоб ви розуміли особливість всіх цих процесів. Це краще закріплюється в пам'ять практикою, практикою і ще раз практикою. Навіть оці, оцей те, що я вам продемонстрував, цей простенький сервлет, ви можете його розширити і зробити його більш складним, поставити для себе якусь ціль, що ви хочете зробити отак-то, щоб в мене було такі-то, такі-то кольори, додати ще, може, якийсь фіч. Це на ваш розгляд. Дуже рекомендую це робити, тому що на інтерв'ю можуть бути лайв-кодинги, і коли у вас більш, ви більш звикли до того, щоб писати свої прості сервлети і взаємодіяти з методами і так далі, вам буде це набагато простіше і у вас буде більше балів на інтерв'ю. Давайте підсумуємо, що ми сьогодні пройшли. Ми розглянули такі теми, як сервлети. Сервлети – це серверні програми на мові Java, які можуть обробляти запити клієнтів та відповідати на них, створюючи динамічний веб-контент. Вони є фундаментом багатьох веб-фреймворків Java. Також ми проглянули життєвий цикл сервлетів. Він складається з трьох основних етапів: це ініціалізація, init, обслуговування запитів, service та припинення роботи, destroy. Розуміння цього циклу є критично важливим для ефективної розробки веб-додатків. Потім ми з вами проглянули H T T P запити. Сервлети обробляють H T T P запити через методи doGet для запитів типу GET та doPost для запитів типу POST, дозволяючи реагувати на дії користувача на веб-сайті. Потім ми з вами продивилися Apache Tomcat. Це відкритий сервер додатків, який забезпечує розгортання Java коду у вигляді сервлетів та J S P сторінок і виступає як контейнер сервлетів. Ми також продивилися наш інструмент розробки, це IntelliJ I D E. Це інтегроване середовище розробки, яке надає розширені можливості для розробки, дебагінгу та деплойменту сервлетів. І нарешті ми обговорили деплоймент. Це процес публікації вашого сервлета на сервері, як от Apache Tomcat, що дозволяє користувачам взаємодіяти з ним через інтернет.
Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не проходьте, не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Для вас це буде набагато краще, тому що якщо ви щось не зрозуміли з цього уроку, далі наступні уроки вам будуть просто більш важкі для сприйняття, і ви не зможете засвоїти ні те, що буде далі, ні те, що ми обговорили зараз. Тому прошу, зробіть так, як вам комфортно, повторіть, добре потренуйтеся, зробіть домашнє завдання. Це допоможе вам у майбутньому. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Це онлайн-сервіс перевірки знань з інформаційних технологій. Ви можете з його допомогою оцінити свій рівень та виявити слабкі місця. Він буде корисним як у процесі вивчення технології, так і для загальної оцінки ваших знань як ай ті-спеціаліста. Ну і, що не менш важливо, успішне проходження фінального тестування дозволить вам отримати відповідний сертифікат. Тут ви можете бачити зліва сайт test provider крапка ком, де ви зможете це все зробити. Дякуємо за увагу! З вами був Лутченко Ростислав та до зустрічі на I T V D N.